Мені випала унікальна нагода спостерігати, як знаменитий шеф-кухар із бездоганною професійністю створює сет із восьми страв. Його майстерність вражала з першої миті. Кожен рух був точним, а розклад інгредієнтів на робочому столі нагадував палітру художника. Стартував шеф із пасти карбонара, де всі інгредієнти були підібрані до досконалості, бекон був підсмажений до ідеальної хрусткості, а вершковий соус мав ідеальну текстуру. Після цього паста болоньєз, де майстерно збалансовані томатний соус і м'ясо створили насичений смаковий букет. Далі шеф перейшов до пасти з креветками. Він із точністю обробив морепродукти, зберігши їхню соковитість, а легкий соус підкреслював ніжність креветок. Теляча щічка, яку він подав далі, була просто шедевром. Тушкована до ідеального стану, вона танула в роті. Язик із палентою був зібраний так, що кожен інгредієнт гармонійно доповнював один одного, створюючи ніжну і насичену текстуру. Коли шеф приступив до філе судака з диким рисом, я побачив його бездоганну техніку у приготуванні.